Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Наша влада, замість того, щоб боротися з корупцією, бореться з антикорупційними органами та організаціями та пише закони, які узаконюють корупцію. Наша влада побудувала клептократичний авторитаризм, але їм цього мало. Вони прагнуть красти безкарно і царювати вічно. Тому саме зараз будують диктатуру в нашій країні. Зараз буде йти заставка. Це дасть вам час та можливість поставити лайк цьому відео та підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Кожний лайк та коментар допомагають розповсюдженню відео, розповсюдженню правди. Поїхали! Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура – два найважливіших антикорупційних органи України. НАБУ та САП чи не єдині органи, які дійсно займаються боротьбою з корупцією в Україні. Саме вони викривають корупцію на найвищих рівнях. Саме НАБУ та САП викрили схему розкрадання коштів Міноборони. Саме вони викрили корупцію в Мінагрополітики. Саме вони вручили підозри заступнику фіскальної служби. Саме вони викрили депутатку президента Кормишкіну у крадіжці 20 мільйонів гривень. Наших з вами грошей. І ще, і ще, і ще, і ще. Ось всі ці гучні справи – це все плоди праці НАБУ та САП тільки за 2025 рік. Пам'ятаєте депутата партії Зеленського пана Задорожнього, який вимагав хабар у розмірі 3,5 мільйонів гривень, щоб не заважати будувати інфраструктуру на Сумщині? І це під час війни. Цю схему викрили НАБУ та САП. Вони вручали підозри навіть заступникам та радникам самого Андрія Борисича Єрмака. Вони ловили на хабарях міністрів самого потужного лідера сучасності. Вони виписували підозри навіть його найближчим друзям та кумам. І саме підозра куму президента Чернишову стала останньою краплею в терпінні Зеленського. Далі це свавілля, цю огидну боротьбу із корупцією він терпіти не буде.
Все пропало, ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал.
Тому він і Єрмак відрядили свого карманного СБУшника Малюка та свого карманного новообраного генпрокурора Кравченка на боротьбу із антикорупційними органами. 20 липня СБУ, ДБР та прокуратура проводили масштабні обшуки у детективів НАБУ та САП. Це ніщо інше, як боротьба влади із антикорупційними органами.
Заєрмаки хочуть обкрадати нашу державу, виводити гроші на кіпрські офшори і не хочуть, щоб хтось їм в цьому заважав. Саме тому вони написали та протягнули в Верховну Раду ганебний законопроект 13423, який би у разі прийняття депутатами дозволив би заєрмакам безкарно красти наші гроші та гроші наших західних партнерів. На цьому каналі, до речі, є відео про цей корупційний законопроект. Зараз в куточку з'явиться посилання на нього. Та в кінці відео теж вставлю посилання. Зможете подивитися цей випуск, а потім про законопроект 13423. 126 народних депутатів зареєстрували законопроект номер 13423. До речі, здогадайтеся, з якої фракції 123 із 126 цих депутатів. Подумайте.
Раніше все вирішувалося через голів фракцій, тому що ми, як голови фракцій, можемо забезпечити голоси в залі. Да?
Так ось, спочатку влада протягує до Верховної Ради цей ганебний законопроект. Потім офіс Єрмака руками уряду Шмигаля незаконно не затвердив детектива НАБУ Олександра Цивінського на посаду директора Бюро економічної безпеки. Це був прям постріл в груди боротьби з корупцією в Україні та смачний такий плювок в обличчя нашим західним партнерам. Бо саме вони санкціонували прозоре обрання директора БЕБ. Та саме західні партнери були членами комісії, і саме вони обрали Цивінського на цю посаду. До речі, цьому кабінету міністрів Єрмака допомагали СБУшники Єрмака. Далі влада атакує Центр протидії корупції. Це хоч і громадська організація, але все одно вона дуже і дуже заважає нашій владі мародерити під час війни. Очільнику Центру протидії корупції виписали підозру, викрили в нього телефон та провели в його квартирі обшуки. До речі, не тільки в його квартирі, де живе його дружина та діти, а навіть в квартирі загиблого героя війни, в якій Шабунін тимчасово проживав. Ось тільки незрозуміло, навіщо беркутня Єрмака вилучила планшети дітей Шабуніна. Як це допоможе у розслідуванні цієї справи? Я не розумію. Але ця тема заслуговує окремого випуску. Там дуже дивна справа, яка відверто зшита білими нитками. Але сьогодні не про це. Так ось, перше. Ганебний законопроект 13423, що легалізує корупцію в оборонці. Друге. Незаконне зірвання призначення очільника Бюро економічної безпеки. Третє. Рейди на Центрі протидії корупції. І четверте. Обшуки у Національному антикорупційному бюро та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
Ось ці чотири кроки влади – це чотири сходинки вниз, на дно, до диктатури та клептократії. Ці дії яскраво показують, що ми вже не рухаємося на захід, не йдемо ані в НАТО, ані в ЄС. Ми йдемо в протилежний бік, не на захід до Європи та США, а на схід до Росії, до диктатури та беззаконня.
Я не Путин. Я не буду президентом 30 лет или сколько там, 35 лет. Я не буду. Правда? Нет. Нет, поверьте мне.
Пиздеж. Этот человек пиздит.
І ви прекрасно розумієте, що всі ці кроки, всі ці дії вони чинили із порушенням закону. Як там казав найвеличніший лідер сучасності? Якщо я хоч раз порушу закон, то я піду.
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Він не те, що порушив закон, він легалізує беззаконня в Україні. Але повірте мені, він нікуди йти не збирається. Зеленський диктатор, і владу він так просто вже не віддасть. Прав був Сергій Стерненко.
Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
А ви знаєте, як українське суспільство та журналісти дізналися про обшуки в НАБУ та САП? Не повірите, через анонімні телеграм-канали. Бо СБУ спочатку злили інформацію в ці анонімні телеграм-канали. Да як це взагалі можливо? Деякі з цих каналів викладають відверто російське ІПСО. І в той же час вони викладають злиті їм СБУшниками фото з обшуків. Як таке можливо? Як?
Найвище керівництво Служби безпеки України були призначені керівники, яких за завданням Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Тобто цих людей призначила Росія.
Ось дивіться, як це відбувається в демократичних країнах. Виходить очільник або речник органів, які проводили обшуки, і на прес-конференції перед журналістами доповідає: сьогодні проводилися обшуки там-то і там-то, згідно з підозрою тих-то і тих-то, у скоєнні таких-то правопорушень і таких-то незаконних дій. А у нас як це відбувається? У нас відбувається це точнісінько так само, як на Росії. Методи ті ж самі. Після цих обшуків НАБУ і САП заявили, що силовики отримали доступ до всіх їхніх розслідувань, до всіх фігурантів справ та до планів антикорупційних органів по майбутнім підозрам і розслідуванням. Тобто ви розумієте, що тепер вся ця інформація, яка повинна була бути засекреченою, тепер вона є у Татарова, Єрмака та Зеленського. Як ви вважаєте, ця інформація тепер допоможе їм відмазати своїх друзів та кумів-корупціонерів, таких як кум президента міністр Чернишов, або радник Єрмака Артем Шила, або друга та бізнес-партнера Зеленського Тимура Міндіча? Думаю, що тепер ці мародери можуть спати спокійно.
Особисто я гадаю, що коли Міндіч їздив в Європу умовляти Чернишова повернутися в Україну і надав йому гарантії безпеки, Міндіч мав на увазі саме ці гарантії безпеки. Давайте уявімо, хоча б спробуємо, що ми живемо не в клептократичній авторитарній Україні, а в демократичній державі. Державі, яка прагне приєднатися до ЄС та НАТО. Основними вимогами цього приєднання є боротьба із корупцією. Скажіть, по вашим відчуттям, за ці 6 років царювання Зеленського, Єрмака і Татарова Україна у боротьбі із корупцією просунулася вперед чи відкотилася назад? Як ви вважаєте?
Друзі, доки я монтував це відео, в Верховній Раді сталося жахливе. Наші депутати проголосували за закон, який по суті ліквідує НАБУ та САП як незалежні антикорупційні органи. Цим голосуванням вони по суті знищили боротьбу з корупцією в Україні. Це диктатура, 100% диктатура в нашій країні. Це пиздець.
Сьогодні народні депутати символічно, що на шосту річницю своєї роботи ліквідували повністю НАБУ і САП, всю антикорупційну інфраструктуру, по факту легалізували корупцію, тим більше легалізували політичну корупцію, і це зробили настільки радісно, що було просто гидко дивитися на те, що вони верзуть, і як сильно деякі фігуранти НАБУ аплодували цьому рішенню. Я хочу просто показати реакцію одного народного депутата, це Максим Бужанський, наскільки він радів тому, що це відбувалося. І от відверто я це бачив в всіх очах своїх колег, народних депутатів. Пробачте, гидко зараз говорити, що це люди, мої колеги вже 6 років.
А завершити це відео я хотів би словами журналіста видання «Наші гроші» Олекса Шаланського. Він дуже влучно описав все те, що зараз відбувається в нашій країні. Підписуйтесь на канал, тут ви почуєте правду. Пока!
Одна неочевидна річ щодо БЕБу. Майже всі написали про те, що головною причиною аборту БЕБу стала потреба зберегти корупційні потоки. Це, звісно, так, але є ще одна, не менш важлива причина. Я б її назвав одним словом – диктатура. Контроль над БЕБом дає можливість нагнути будь-яку структуру, яка захоче фінансувати опозиційну партію, будь-якого рекламодавця, який захоче розміститись в неправильному виданні, чи будь-якого бізнесмена, котрий занадто бурхливо боротиметься за справедливість. Зрозуміло, що для такого контролю підійде будь-який силовий орган, але БЕБ найбільше, бо щодо величезної більшості підприємств важко знайти справу, яка буде підслідна поліції, ДБР, СБУ чи НАБУ, а в лапи БЕБа потрапляють всі, податки в нас ніхто не відміняв. Мало того, може хто знає, висновки податкової, що, мовляв, за останні 10 років підприємство не мало жодних проблем, для БЕБа не указ. Вони самі ліплять свою експертизу і на її базі запроваджують весь комплекс пацифікації неугодних, обшуки, блоки рахунків і т.д.
Тому війна за БЕБ – це не тільки боротьба за красиве життя, а ще й за те, аби воно тривало вічно, принаймні так довго, як в Росії.
Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. Не потрібно писати у соцмережах «Все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати.